Світлана Нагаєва говорить, основна мета таких профорієнтаційних тестів – зменшення безробіття серед молоді.
Щоб вони вибирали ту професію, яка в майбутньому допоможе їм знайти себе, знайти професію свого життя. Це професійні тести, відноситись до цього потрібно досить серйозно. Тестування може тривати від півгодини до 3 годин. Це досить такий відповідальний момент. Сплеск більше в літній період, коли школярі на літніх канікулах.
Після проходження тестів їх результат аналізує психолог, говорить Світлана Нагаєва. Сьогодні визначити свою майбутню професію до центру прийшла Єлизавета Алькіна. Дівчина навчається у 9 класі. Про тести дізналась з інтернету.
Я творча людина, але я не зовсім розумію, чим я дуже хочу займатися в майбутньому. І тому я сподіваюся, що спеціалісти мені в цьому допоможуть.
Дівчина говорить, що більше схиляється до професії психолога. Тамара Дашкова хоче бути вчителькою географії. Дівчина прийшла до приймальної комісії ХДУ. Тут фахівці за допомогою спеціального калькулятора, який розробив студент цього ж вишу, вираховують конкурсний бал абітурієнтів.
На географію у вас конкурсний бал 145 527. В минулому році для зручності прохідний бал на бюджет був 148, але це минулий рік. Для порівняння можна подивитись, да, який був конкурсний бал. Тобто, в принципі, 125 балів є, і ви маєте змогу подати електронну заяву на вступ на бюджет. Абітурієнт має змогу навіть вдома зайти з будь-якого гаджету, в них є телефони, будь ласка, заходьте, рахуйте. Єдине, що додатково розрахувати конкурсний бал атестата їм треба самостійно. Тобто, якщо результати ЗНО є зафіксовані, а результати їх здобутку саме атестату вони самостійно розраховують.
Тамара Дашкова щойно дізналася свій конкурсний бал. Вона бажає вступити на бюджетну форму навчання. Чому обрала професію вчителя географії, дівчина розповіла наступне.
Я просто якось провела урок географії, мені сподобалось і тому вирішила так.
Додаток до головного сайту розробив студент ХДУ Михайло Новіков, керував групою розробки Олександр Лемещук. Говорить, розробили цей калькулятор, щоб абітурієнти могли побачити свій конкурсний бал та їм було простіше побачити ту спеціальність, на яку в них більше шансів потрапити.
Для того, щоб студент не докладав багато зусиль для того, щоб вибрати якусь спеціальність, якщо в нього знаходяться якісь складності взагалі з формуванням власної траєкторії навчання. Так, якщо в нього є багато перелік спеціальностей, йому буде надано перелік з спадного списку, якому буде найвищі і найнижчі конкурсні бали, щоб він міг вибрати більш оптимальнішу спеціальність для того, щоб Були більші шанси вступити на бюджет.
Розробник додатку до головного сайту Михайло Новіков навчається на третьому курсі за спеціальністю інженерія програмного забезпечення.
Ну, скажімо так, ми з одним моїм одногрупником розпланували нашу роботу.
Говорить, працював над розробкою тиждень.
Це, можливо, може так сказати, розробка з нуля. І він розробив макет, тобто саму сторіночку і оформлення. А я вже розробив саму програму, тобто її логіку. Допрацював формулу, яку нам надали у приймальній комісії.
Розробка Михайла Новікова почала працювати з кінця червня. Наталія Тимофієва, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсон.